Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Вітаю вас. Запізно помітив ремонт дороги. Вбивча аварія сталася пізно ввечері на одній з головних автотрас столиці. Легковик на повній швидкості влетів у маршрутного автобуса, який намагався виїхати із кишені після зупинки.
Удара ее шине.
За попередньою інформацією, чоловік за кермом автівки вчасно не побачив конусів, що позначали ремонт ділянки дороги попереду.
Ее сейчас э, достают спасатели. Полностью перекрыто. Здесь то, что произошло Д Т П с участием
Різко взяв праворуч, розтрощив задню частину маршрутки.
автомобиля «Мерседес» и автобус.
Удар припав на пасажирське сидіння легковика.
Как конкретно произошла авария, неизвестно, но можем видеть, что автомобиль получил серьезные повреждения.
Жінку, що їхала на ньому, затисло в салоні і витягти її звідти могли лише вирізавши дверцята.
Э, то можем видеть, в результате аварии держава женщина умерла.
Утім, коли рятувальники впоралися, допомогти вже було намарно. Травмована померла на місці. За словами очевидців, водій був нетверезий.
Мы видим осколки машины разбросала во дворе произошло Д Т П с участием автомобиля.
Він у лікарні із травмою голови. Пасажири автобуса не постраждали. Понад чотири мільйони гривень штрафів. На таку суму за два місяці в Україні покарали за перевищення швидкості. Відколи за порядком на дорогах пильнують за допомогою радарів «Трукам», спіймали вісімнадцять тисяч порушників. І це при тому, що в розпорядженні Нацполіції спочатку був лише тридцять один прилад. Напередодні отримали ще шістдесят шість і вже сьогодні одразу близько сотні трукамів чатуватимуть на різних автотрасах. Нагадаю, застосовувати ці радари для фіксації порушень почали із шістнадцятого жовтня. Без життєво необхідних ліків хворі на діабет у кількох регіонах скаржаться на нестачу інсуліну навіть в аптеках. Чому виник дефіцит препаратів, з'ясовувала наша Ірина Ухіна.
Поліна вже тринадцять років хворіє на цукровий діабет і повністю залежить від ін'єкцій інсуліну. Отримує препарат у місті Жовтих Водах на Дніпропетровщині. Через те, що рівень цукру в її крові перевищує сім з половиною відсотка, змушена щомісяця доплачувати за ліки двісті гривень. Так держава стимулює діабетиків пильніше стежити за своїм здоров'ям. Для цього дівчині треба постійно себе контролювати, що дорого коштує.
За рахунок глюкометру і тест смужок. сто смужок в даний момент в середньому в аптеці обходиться людині близько в тисячу гривень.
Поліна каже, її знайомі в інших областях змушені купувати власним коштом ще й інсулін, бо безкоштовного не вистачає.
Є такі випадки, коли інсуліну взагалі немає. Тобто його немає в аптеках. І, відповідно, що, люби, що робити людині з цукровим діабетом, незрозуміло, оскільки цукровозалежна людина може прожити без ін'єкції до п'яти днів. Далі це вже е, починається е, діабетична кома.
Цього року сімдесят п'ять відсотків коштів на закупку інсуліну виділила держава, а інші двадцять п'ять відсотків мали покрити місцеві бюджети. Проте не в усіх областях це вдалося.
Потому что здесь не был решен финансовый вопрос. В Днепропетровской области, в Полтаве, в Черкасах. Звонки были из Чернигова, Сумской области.
Якщо десь є така ситуація, що пацієнт інсулінозалежний не є забезпечений інсуліном, То запитання до органів місцевого самоврядування з приводу того, як вони розпорядились тим бюджетом, який вони отримали з центрального бюджету, і чи дофінансували вони до необхідної потреби.
У наступному році з державного бюджету заплановано виділити майже на двадцять відсотків більше коштів на закупку інсуліну. У Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, місцева влада зі свого боку також подбає про потреби діабетиків. Ірина Ухіна, Роман Купріянов, Тарас Мишак. Сьогодні канал «Україна».
Червоний Хрест домагається зустрічі з захопленими в Керченській протоці українськими моряками, повідомила уповноважена Верховної Ради із прав людини Людмила Денисова у Фейсбуці. Запит до Росії представники організації вже надіслали. Коли буде дозвіл, відвідають бранців. Надалі конфіденційно сповістять родини моряків про стан їхнього здоров'я та умови утримання. Тим часом стало відомо, що трьох поранених моряків, які перебували в ізоляторі «Матроська тиша», планують перевести до решти бранців до Лефортова. З українцями нині проводять допити. п'ятнадцятеро із двадцяти чотирьох полонених моряків заявили, що вважають себе військовополоненими і вимагають відповідного ставлення, як прописано в Женевській конвенції, повідомили адвокати. Вибух метану на шахті в Чехії. За останньою інформацією, п'ятеро людей загинули, десятеро поранені і ще вісьмох досі не можуть знайти. Усі вони заробітчани із Польщі. Трагедія сталася поблизу міста Карвіна на північному сході країни. Зараз у копальні тривають рятувальні роботи. У шахті були встановлені спеціальні датчики, які мали показати, що концентрація метану вибухонебезпечна. Чому вони не спрацювали, буде з'ясовувати спеціальна комісія. Приватний підвал у багатоквартирному будинку. У Харкові мешканці шістнадцятиповерхівки вдарили на сполох, коли дізналися, частину їхнього цокольного поверху привласнили, а разом із ним і доступ до комунікацій. На чиєму боці закон, дізнавалася Ірина Антонюк. Рубрика «Житлове питання».
Квартира Наталії Зібірєвої розташована якраз над приватизованим підвалом. Доступ до всіх її комунікацій саме там, бідкається жінка.
И если вдруг случается что-то с отоплением, горячей водой, водо, э, водопостачание, у нас там трубы, мы не можем туда подойти.
Вперше з підприємицею, яка викупила підвал, мешканці будинку познайомилися на початку року.
Подвал был сдан в аренду, потом выставлен на торги. Вот. Но мы об этом узнали только в конце января две тысячи восемнадцатого года, когда сюда заявилась хозяйка, так называемая. Несколько раз она приезжала с ребятами, которые нас тут отгоняли.
Тиждень тому нова власниця встановила свої двері та почепила замка. Ключів у мешканців немає. А ще відгородила свою частину підвалу ґратами, кажуть люди. Це більше, ніж тридцять квадратних метрів.
От нее постоянно поступают угрозы, что она со временем заберет у нас и весь подвал, и все крыло первого этажа, включая нашу дежурку, тоже нашу собственность.
Власниця підвалу – підприємиця Наталя Харківська. Каже, хоче відкрити тут салон краси. Запевняє, всі дозвільні документи є.
Витяг госрегистрации, Акт приема-передачи, техпаспорт, решение вот на аренду.
І про комунікації Харківська знає.
Я не буду ограничивать доступ в это помещение, для, потому что я сама заинтересована. Если там, не дай бог, прорвет горячая вода, я там сделаю ремонт, вы понимаете, что мой, мой ремонт пострадает. И я буду первая бежать и спасать свой ремонт. Да?
Передовсім юристи радять мешканцям замовити повторну експертизу комунікації у підвалі, бо до попередньої є питання.
В начале указано, что в помещении проходят коммуникации, а в заключительной части уже экспертизы указано, что такие коммуникации не проходят.
Цю експертизу можна зробити і без рішення суду, наголошує Чумак, якщо тільки підприємиця погодиться пустити спеціалістів до підвалу. Із Харкова Ірина Антонюк, Ігор Лукашов. Сьогодні канал «Україна».
Її життя перетворилося на суцільне випробування. Пенсіонерка Тетяна Сердюк із села Горбатенка залишилася без двох рідних людей – чоловіка та онуки. Тепер їй самій доводиться опікуватися неповнолітнім правнуком. Коли стали переселенцями і через бойові дії на Донбасі, заледве зводять кінці з кінцями.
Тетяна щодня виходить до воріт, сподівається, що її чоловік повернеться додому.
В эту калитку вышел он, вот, и куда ушел он, неизвестно.
Віктор Сердюк у розшуку вже півроку. З чоловіком трапилася біда. Через війну і пережиті стреси у нього почалися провали в пам'яті.
Он помнит свою фамилию, но Мариуполь и то, что мы переселенцы, для него этого ничего не значит.
Тетяна Андріївна вже й сама губиться в адресах. П'ятий рік вони переїжджають з місця на місце. Речі навіть не розбирають.
Все наше богатство. С чем мы остались на старости лет?
А ще опікується чотирнадцятирічним правнуком, поки мама в іншій країні не може виїхати через проблеми з документами.
Мам, я тебя люблю. Так. Обниму ее, поцелую крепко-крепко и не отпущу.
Людям, які втратили все і досі живуть в умовах бойових дій, дуже важлива гуманітарна допомога. Її нужденним жителям Донбасу системно надає фонд Ріната Ахметова.
Ринат Ахметов – это помощь, которую он дает. Это, ну, самое, как говорится, необходимое. Получаешь этот пакет, душе легче, потому что человек заботится о нас. Это единственный человек, который заботится о нас.
Від початку воєнних дій на сході країни фонд Ахметова видав вже понад дванадцять мільйонів продуктових наборів. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для «Сьогодні», канал «Україна».
Французькі поліцейські протестували в центрі Парижа, виступали проти виплати премії і часткового підвищення зарплатні. Кажуть, компенсації за понаднормову працю визначені урядом мізерні. А влада прагне вгамувати обурення правоохоронців, які були змушені перепрацьовувати під час масових протестів жовтих жилетів. Нагадаю, демонстрації провели через плани уряду підвищити ціни на пальне. Протестувальники руйнували все на своєму шляху у різних містах країни. Тож поліції не раз доводилося наводити лад силоміць.
Нова хвиля масштабних протестів накриє сьогодні столицю Угорщини. До масової непокори людей скликає опозиція, обурена тим, що президент країни таки підписав зміни до трудового законодавства. Ініціатива уряду здійняла акції обурення по всій країні, до яких приєдналися тисячі людей. Тепер роботодавці можуть навантажувати додатковими чотирма сотнями годин. Досі понаднормовим дозволялося тільки двісті п'ятдесят. Окрім негайних демонстрацій у Будапешті, угорська опозиція разом із профспілками анонсує на січень загальнонаціональний страйк. У столиці по двісті, в регіонах по сімдесят. Кореспонденти сьогодні перевірили ціни на ялинкових базарах країни. Найдешевшими новорічні дерева виявилися на заході, дорожчі в містах-мільйонниках і Києві. Якими ялинками торгують на Черкащині та як купити легально вирубані дерева, покаже Ольга Косенко.
Що тобі ще треба? Ну, буде красиво, все.
Видно, що ліс.
Подружжя Печенків прийшло в смілянське лісництво по новорічну красуню. Вподобали півтораметрову сосну за сімдесят п'ять гривень. Пояснюють, уже не перший рік купують ялинку в лісівників, бо в них дешевше, ніж на базарі.
Совість чиста у нас, що ми беремо і легально.
Покупцям ялинку одразу чіпують. Про те, що ялинка не крадена, свідчить ось така бирка. Вона містить інформацію про те, в якій області та на якому підприємстві вирощували новорічне дерево. Лісівники пояснюють, щоб знайти такі дані, потрібно лише ввести на сайті номер бирки.
Сайт називається укрфорест крапка ком. Сайт доступний для усіх. Навіть при покуп-, при купівлі на базарі ви можете подивитися цю бірку.
Середня вартість ялинки в лісгоспі – шістдесят гривень. На базарі така коштуватиме щонайменше вчетверо дорожче.
двісті п'ятдесят, ця чотириста, триста п'ятдесят.
Ялинки без бирок продають трохи дешевше, і покупці переважно не переймаються походженням зеленої красуні.
До этого не задумывалась, что вообще на них может быть чип какой-то. Но если есть, то расскажите, откуда она.
Чигиринщина, Черкаси.
На продаж новорічні дерева лісгоспи вирощують на спеціальних плантаціях, ділянки весь час патрулюють.
Шкода за одне незаконно зрубане дерево напередодні Нового року буде становити від п'ятсот сорока до двох тисяч гривень.
В області працює сімдесят п'ять патрульних бригад. Єгері, поліцейські, екологи допомагають ловити порушників і волонтери. За незаконне вирубування дерев уже оштрафували п'ятьох місцевих. А ось до свят черкаські лісівники цього року виростили вісімдесят тисяч ялинок на будь-який смак і гаманець. Із Черкаської області Ольга Косенко, Юрій Підлісевич. Сьогодні канал «Україна».
Новорічний декор власноруч. Вітчизняні дизайнери пропонують безліч оригінальних і простих варіантів прикрашання оселі. Наша Наталія Тімуршина проекспер... проекспериментувала, а чи вистачить п'ятдесят гривень, щоб змайструвати щось оригінальне. Дивіться.
Этот веночек один из моих любимцев, потому что он полностью натуральный.
Декоратор Марія втілює власні ідеї лише з природних матеріалів і тих, що під рукою. Розповідає, аби прикрасити оселю до Нового року, зовсім не обов'язково витрачатися.
Разный декор. Вот здесь спрятались у нас еще фетровые.
Святковий антураж можуть створити речі, які знайдуться в будь-якій оселі. Якщо ж нічого не підходить, прямуйте до найближчого парку. Жолуді, які обожнює кабанчик, символ року, стануть частиною зимової композиції. Сьогодні пропонуємо разом відтворити оригінальний декор задешево.
Сегодня мы будем делать композицию, которую можно, в принципе, сделать как на подарок кому-то, так и поставить дома на стол, будет украшать новогодний стол.
Спершу озброїмося скляночкою.
Собственно, чашка, в которой будет вся композиция. Вот, вечно зеленые веточки. Флористическая губка, из которой я уже, в принципе, вырезала заготовку. Вот. Ну и шпажки, на которые мы приклеиваем разнообразные шишки, желуди, звездочки. А флористическая губка, она нужна для того, чтобы вот живые растения, они на дольше сохранились. Стоит буквально двадцать-двадцать две гривны.
Чи не в кожному супермаркеті можна придбати шпажки? Вони обійдуться у п'ятнадцять гривень та один цитрус.
Купили себе апельсинчик, пару долек высушили, и красивое у вас будет тоже элемент декора. Конфетка тоже стоит там в районе пяти-шести гривен.
Елементи можна поєднати між собою за допомогою клею. Гілочки фахівець радить встромляти щільніше і обов'язково проявляти фантазію.
Можно еще добавить вербу. Вот тоже будет довольно-таки красиво. Она беленькая, праздничная.
Фінальний штрих – цукерочка. Отже, такий новорічний декор обійшовся нам у п'ятдесят гривень. Наталія Тімуршина, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Як позбутися усього непотребу та нарешті полюбити свою оселю? На вас чекає найемоційніший випуск рубрики «Шик і блиск». Не пропустіть тільки вранку з Україною.